Що ж, продовжуємо вивчати aiogram. Сьогодні ми поговоримо про роутери та як їх використовувати. Також дізнаємося про різні види клавіатур і навчимося їх створювати. У минулому відео ми створили таку структуру нашого базового бота. Що ж, давайте тепер створимо нову папку, назвемо її Handlers. І в ній створимо файлик, ну, наприклад, user commands. Тепер для використання наших роутерів потрібно імпортувати з aiogram from aiogram import router. Створимо змінну router з об'єктом класу router. Тепер ми можемо використовувати декоратор router message, щоб реагувати на повідомлення. І давайте зробимо command start, який ми імпортуємо з фільтрів aiogram. І давайте скопіюємо просто нашу функцію start. Зробимо ось так. І імпортуємо message з types message. Все. Видалимо тепер цю команду звідси. І для того, щоб наш бот знав, що у нас є якісь роутери, нам потрібно зробити include routers для реєстрації роутерів і router, який ми імпортуємо з нашого файлику user commands. Звідси. І тепер давайте перезапустимо нашого бота. І все працює точно так само. Таким способом ми можемо розділяти нашу логіку на різні файли і використовувати їх. Тепер давайте розберемо клавіатури. Створимо директорію keyboards і в ній створимо два файлики. Це inline і reply. В aiogram, в Telegram, тобто, є два види клавіатур. Це inline клавіатура, яка прикріпляється до повідомлення знизу, і reply, яка відкривається у нас під полем вводу. Давайте спочатку розберемося з reply. Для того, щоб це зробити, імпортуємо з aiogram types import reply keyboard markup і keyboard button.
Keyboard Reply Markup потрібен для того, щоб зробити нашу розмітку клавіатури, а Keyboard Button — це сам інстанс нашої клавіатури. Створимо, наприклад, тест keyboard з класом Reply Keyboard Markup. І в нього є спеціальна змінна, це keyboard. І тут ми реєструємо всі наші клавіатури в списку. Keyboard Button. І Keyboard Button приймає, наприклад, текст. Це напис на нашій клавіатурі. Створимо ще одну. Так. Тепер, якщо ми хочемо перенести якусь кнопку в інший рядок, ми робимо просто інший список. Наприклад, так. Тепер ми можемо використати цю клавіатуру. Давайте, наприклад, до нашої команди Start додамо її. Reply Markup. Є такий параметр. І сюди передаємо test keyboard, який ми імпортуємо з нашого файлику reply. Тепер, коли ми натиснемо Start, ми бачимо нашу клавіатуру. Але вона дуже великого розміру. Тому давайте зараз це підправимо. Для цього просто після нашого keyboards робимо resize keyboard і ставимо параметр true. Все, перезапустимо. І знову натиснемо Start. Все, тепер наші кнопочки маленькі, і ми можемо на них понатискати. Так, тепер давайте ще зробимо один параметр. Це input placeholder. Input placeholder. Сюди ми можемо вставити якийсь текст, і він буде, наприклад, press button. Нехай буде такий. Також давайте зробимо selective true. Selective true відповідає за те, що цю клавіатуру буде бачити тільки той, хто її викликав команду, яка викликає цю клавіатуру. Перезапустимо. А, ми не перезапустили бота. Секунду.
Це. І тепер placeholder ми бачимо press the button, і ми можемо на них понатискати. Тепер давайте зробимо inline клавіатуру. Для цього from aiogram types імпортуємо inline keyboard markup та inline keyboard button. І зробимо таку ж саму тест inline keyboard. Зробимо точно такий же inline keyboard markup. І тепер у цієї клавіатури є параметр inline keyboard, і принцип створення точно такий же. Ось зробимо, наприклад, так. Мені іскусственний інтелект показує. Принцип розділення клавіатури на рядки точно такий же, ми просто робимо різні списки і в них вносимо клавіатури. Тобто на першому рядку у нас буде дві кнопки, і на останньому рядку у нас буде тільки одна кнопка. Давайте її тепер використаємо замість нашої reply клавіатури. Теж імпортуємо і запустимо нашого бота. Натиснемо старт. І ось ми бачимо під нашим повідомленням три кнопки, які нічого поки що не роблять. Давайте подивимося, як використовувати наші callback data. Router, callback query, використовуємо магічний фільтр F, data, дорівнює і назву нашого callback. В моєму випадку тест один, наприклад. Створимо функцію. ShowAlert нам поки що не потрібно. Ось. Answer – це в нас просто висвітиться така плашечка, що ми натиснули на кнопку один, ну, з надписом тест один. Давайте перезапустимо нашого бота. Натиснемо на першу кнопку, і ми бачимо плашечку з тест один clicked. А що робити, якщо ми хочемо, щоб саме в повідомленні це писало? Для цього ми заходимо в наші роутери і пишемо message і answer. І знову перезапустимо нашого бота. Для того, щоб зміни спрацювали, просто натискаємо на кнопку. І ось ми бачимо наші повідомлення. Можна ще з клавіатур робити функції. Наприклад, emoji keyboard.
І зробимо трошки по-іншому. Зробимо buttons дорівнює. І зробимо точно так само список списки з нашими клавішами, кнопками. І тепер зробимо keyboard дорівнює inline keyboard markup. І сюди передаємо inline keyboard buttons. Тут нам це не треба. І нам обов'язково треба повернути нашу клавіатуру return keyboard. Використаємо її. І давайте зробимо отут reply markup, вже нашу функцію ми імпортуємо. Перезапустимо нашого бота. Тепер натиснемо команду Start, натиснемо тест один і ось наші клавіші. Тепер давайте подивимося, як ми можемо працювати з білдерами. Для цього створимо builder, board функцію. І тут будуть якісь items, буде список з елементів, наприклад, один, два. Тепер створимо builder, змінну builder, дорівнює inline keyboard builder. І тепер зробимо таку штуку. Builder. Точка. Це додає наші кнопки. Параметр текст буде item. І в inline білдері обов'язково в кнопках повинен бути якийсь callback data. Повинні обов'язково щось передавати, як тут. Ну, будемо передавати той же самий item. Для прикладу. Для прикладу. І зробимо list comprehension for item in items. Все. Тепер нам обов'язково треба повернути builder. І обов'язково як markup, as markup. Перезапускаємо нашого бота.
У нас такі ось кнопки. Але наші кнопки просто йдуть по порядку, без ніякого порядку, а ми, наприклад, хочемо, щоб у нас в одному рядочку було, наприклад, по три кнопки. Для цього переходимо назад в наш builder, там, де ми створювали наш builder, і пишемо builder точка adjust. І тут пишемо size, і тут, наприклад, три. Перезапустимо нашого бота. Зробимо старт, тест. І тепер у нас в рядочку по три кнопки, як ми й хотіли. Для reply клавіатури все точно таке ж. Робимо reply build keyboard. І тільки тепер reply keyboard builder. І callback data нам вказувати не потрібно. Все. Перезапустимо бота, а ні. Ви ще ж викликати її. Перезапустимо нашого бота. Натиснемо старт. Натиснемо тест один. І ось наша клавіатура. Що ж, на цьому все. Ми дуже-дуже базово пробіглися по роутерам, по тому, як можна розбивати наш проект на файли, і також трошки навчилися користуватися клавіатурами в aiogram.